Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу з вами почати розбирати проєкт «Одруження наосліп». Я не знала, що вийшов його новий сезон, і, до речі, вийшло лише одне відео. Я вибачаюся, я сьогодні буду за моєю щокою цукерочка від горла, тому що ви чуєте мій голос, я тільки сьогодні почала більш-менш розмовляти. Це моя відповідь про те, чи моє минуле відео, коли я говорила про те, що люди їздять у транспорті, не закриваючись, кашляють. Ну от, це була відповідь. Весь тиждень я хворію, я не могла розмовляти взагалі. Коли я починала говорити, ми сміялися з чоловіком, що мені треба визивати нібито екзорциста, тому що мій голос був такий низький, такий противний. Я подивилася цей проєкт. Я його дивилася раніше, він мені, чесно кажучи, подобався. Подобався він мені тим, що це шанс для самотніх людей знайти собі пару, можливо, навіть не на цьому проєкті, можливо, навіть не в цей час, але показати себе іншим людям і дати собі можливість на щастя і бути не самотнім, якщо для когось це є проблемою. Так от, вийшов новий сезон, новим ведучим став Нікіта Добринін, помінявся нібито концепт цього сезону. Вони сказали, що тепер пару обирають не психологи, не астрологи, а чат GPT. Ну, тут мене це стало, звичайно, цікавити, що ж зміниться. Першою героїнею була дівчина 30 років, Фаїна. Вона займається бізнесом, вона переїхала в Київ, і її основні вимоги до чоловіка були такі, що в нього має бути певний статок, не нижче 5 тисяч доларів, або хоча б трьох, щоб їй вистачило на нормальне життя у Києві, щоб вони могли десь сходити, щоб вона могла себе почувати більш-менш впевнено. Вона хотіла, щоб це була людина, якій би вона могла б довіряти, тому що в неї не складалися стосунки попередні, і вона вже була у стані відчаю, тому звернулася на цей проєкт. Кого ж її підібрали? І тут голос за кадром говорить, що чат GPT ми проаналізували соцмережі багатьох учасників. Ми намагалися підібрати, тобто, ну, ми провели таку гігантську роботу, щоб знайти їй пару. І тут салют, барабани. Я думаю, кого ж виберуть цій дівчині до пари. А з'являється хлопець, 33-річний Сашко. Виглядає він дійсно, ну, привабливий, підтягнутий, доглянутий. Працює помічником машиніста. Які ж його вимоги? Він хоче, щоб в них були гарні стосунки з його майбутньою дружиною і щоб вона його слухала. Ну, тут мені вже як психологу, який багато років практикує, стало все зрозуміло, що нічого не складеться, але окей. Я дала шанс, тим більше, що <laughs> новий психолог проєкту сказав, що він вірить в цю пару, хто я така, щоб сперечатися з ним. Плюс я ж не знаю сценарію, да, цього проєкту, на що вони розраховують. І от відбувається одруження, вони знайомляться один з одним, починають розповідати один одному про своє життя.
Перша їхня, нібито така вечірка не вечірка, вони їдуть у потязі на захід нашої країни для того, щоб провести там кілька днів і порозумітися, краще дізнатися один про одного і таке інше. І от Фаїна його питає: хто ти? Хто ти за професією? Я помічник машиніста. Як давно ти цим займаєшся? 15 років. І вже у її очах здивування, тому що вона з 16 років почала займатися бізнесом, як вона сказала, що вона відкрила якусь там точку на 7-му кілометрі і почала пахати, пахати, пахати. Вона старша дитина з 6 дітей у сім'ї. Тому вона звикла піклуватися про людей, вона звикла ну, бути, знаєте, такою старшою, як старша дитина у сім'ї, на яку завжди покладають великі сподівання, великі обов'язки, на ній завжди велика відповідальність. І от вони селяться у цьому ж номері, їм все подобається. Під час подорожі вони трішечки там випивають, трішечки закусюють, верніше, як випивають. Фаїна його питає: ну що, ми вип'ємо за наше весілля? Що говорить новоспечений чоловік? Ну, я взагалі-то не вживаю, тільки в якихось особливих випадках. Йолки, так це ж хіба не особливий випадок, це ж весілля. Окей, якщо це навіть фейкове весілля, але цим ти знецінюєш цю подію. Вона каже: ну, а я вип'ю вина. Вона випиває там келих чи скільки там шампанського, вони приходять до цього свого номеру. І вона каже: як ми будемо спати? Тут є ліжко, і в цій же кімнаті є диван, ти можеш спати тут. Ні, ти до мене можеш приставати. Ну, тобто, я такий красавчик, я такий самовпевнений, що ти до мене можеш приставати. А до цього Фаїна дізнається, що він був 7 років у стосунках з жінкою, яка є набагато старшою за нього. Він так і не сказав, але, ну, по тому, як це виглядало, ця жінка приблизно років на 10 старша за нього. Він з нею був в стосунках 7 років. І стосунки не склалися, вони розлучилися, він не сказав, чого, він навіть переїхав зі свого міста, бо жінка нібито не хотіла дітей, що в неї вже були діти, ну їй це було ні до чого. Тобто він звик бути в такій от позиції. А вона гарний хлопчик, да, гарно виглядаючий, дуже за собою піклується, дуже за собою доглядає. І вона каже: ну, ти можеш спати тут? Ні, від тебе погано пахне, тому що ти напилася. Я не переношу запах алкоголю. І знов-таки, якщо це чат GPT, якщо вони, як вони говорять, що була проведена гігантська, титанічна робота по добіру партнерів, а що це не було заявлено, якщо для людини, наприклад, якщо його партнер вживає алкоголь, хоча б трішки є проблемою, то ви не знаходьте таку пару. Наприклад, я сама не палю, а мій чоловік палить. І я це не люблю, але це для мене не є проблема. От якби він палив, наприклад, травку, да, тоді б це б стало проблемою, і ми б з ним би не були б разом.
І от якщо це для людини, коли його партнер вживає хоч трішечки алкоголю, є проблема, і ви ставите цих людей у пару, яка гігантська робота, вибачте, проведена, в них абсолютно різні цінності, абсолютно різний підхід до життя і абсолютно різне ставлення до життя. І наступного ранку Олександр це підтверджує. Фаїна прокидається, вона спускається вниз, він їй дає водичку з лимоном, нібито показує її піклування, тобто здоровий сніданок, на початку добре випити теплої водички з лимоном. Він підкреслює пів стаканчика теплої водички, пів стаканчика холодної і кілька крапельок лимона. Вона це приймає дуже вдячно, і він їй каже: ну, тому що ти ж вчора там той перепила. Вона каже: в смислі перепила? Я випила 2 келиха шампанського. Весь день він їй намагався натякати на те, що вона ледь не алкоголічка. Хіба з цього починаються стосунки? Ну, вони там починають розподіляти бюджет, він кладе свої 10 тисяч на тиждень, вона вдає, що їй це окей, хоча в неї ж зовсім були інші вимоги. Вона намагається, каже, що ми будемо розподіляти це. Знов-таки голос психолога. Чоловік віддає дружині гроші і каже: ти будеш розподіляти наш бюджет. Голос психолога за кадром. Олександр не хоче брати на себе відповідальність за гроші. З чого вона зробила такий висновок? По-перше, в багатьох сім'ях, я думаю, наших батьків, радянських сім'ях, за бюджет дуже часто відповідав хтось один в сім'ї, і дуже часто це була жінка. Наприклад, навіть у нашій родині і в родині моїх бабусь це була мама, в мене це була мама. Тому, ну, це така традиція. Можливо, в Сашковій сім'ї так було заведено. І він, знов-таки, хочучи показати, що там він певні традиції він підтримує, дає Фаїні ці гроші. Вона, звичайно, злякалася, вона сказала, що їй це, ну, на неї накладається нібито таку певну відповідальність. Все. Але ніхто не сказав, що це може просто бути таке перенесення культурних традицій, культурного коду. І тут варто було пояснити, що можливо і по-іншому, що можливо все обговорити, але нічого в цьому страшного нема. Ну, взагалі, коли пара про щось домовляється, нічого ні в чому страшного нема, коли це обох влаштовує. Починають вони про це говорити. Олександр там починає кормити Фаїну здоровим сніданком з фруктів. Вона йому говорить, що я не можу їсти фрукти на сніданок, мене буде нудити, мій шлунок це не сприймає, я так не можу. Він, ну як це таке може не подобатися, це ж природа, вони ж ростуть на... Ну, і він всіляко намагається показати, як він підтримує здоровий спосіб життя. Тобто він це всіляко, що він займається йогою, що він там левітуючі йоги, оце все. Потім в них відбуваються певні, вони захотіли поїхати покататися на квадроциклах, викликають таксі, таксі запізнюється, Фаїна починає нервувати, Олександр починає нервувати, чому вона починає нервувати, у них відбувається перший скандал.
Він знов-таки тиче її носом, що вона там чи вчора чи напилася, чи ще щось, знов-таки намагається показати їй, що в неї є проблеми з алкоголем. І голос психолога. Олександр, він намагається займати дитячу позицію, а Фаїна, вона себе поводить як дорослий. Це називається транзактний аналіз. Ну, тут я впала з крісла, тому що це не називається транзактний аналіз. Якщо ви робите підводки, ви мене вибачте, будь ласка, то робіть їх грамотно, або хоча б спитайте дійсно в того самого чата GPT. Транзактний аналіз не називається, тому що Олександр себе поводить як дитина, а Фаїна намагається перетягти на себе простирадло чи ковдру. Транзактний аналіз — це говорить про те, що в транзактному аналізі виділяють три состояння психіки: дорослий, дитина і родитель, батько. І саме про це це говорить, а не про те, що Олександр себе... Олександр дещо інфантильний, і він, знаєте, як багато хто, він надивився оцих інстаграмних мемів і всього, як має себе поводити справжній чоловік, що жінка його має слухати, що от такими, знаєте, він всю програму керувався певними такими штампами, як має бути, абсолютно не дослухаючись до того, що хоче від нього його партнерка у даному проєкті. І та ж сама Фаїна. Вона жінка самостійна, вона звикла керувати, вона не зможе так от за щелчком, так от бац і все, змінитися, чому підлаштуватися під чоловіка. Їй це, по-перше, ні до чого, по-друге, це так не відбувається в психіці. Коли він починає бути в чомусь невпевнений, коли він починає, ну, поводити себе, гальмувати де в чому, звичайно, вона перебирає на себе бразди правління, вона бере на себе кермо, і вона, оскільки вона звикла швидко вирішувати якісь проблеми, вона їх починає вирішувати. Тому що якщо ти займаєшся бізнесом, якщо ти залежиш і від тебе залежать від людей, якщо від тебе залежать люди, то ти привчаєшся до того, що ти швидко вмієш приймати рішення, що ти швидко можеш знати, чого ти хочеш, що тобі з цим зробити. Я думаю, що кожен, хто займається тим чи іншим, навіть мікроскопічним бізнесом, вони про це знають, щоб зробити бізнес успішний. І тут знов-таки психолог говорить про те, що Фаїна не хоче віддавати кермо Олександрові, вона хоче догодити своєму батькові. З чого це вона хоче догодити своєму батькові? Ну, розумієте, оті всі штампи, на яких ми з вами зростали, і наше покоління, і покоління, яке ще було після нас, я думаю, що вже тільки ті, хто там народився після 2000-х, вони вже трішки від цього звільнені. Пам'ятаємо ми той фільм «Москва слезам не вірить», де ота Катерина, яка зробила self-made woman, яка була директоркою, яка була депутатом супер надуспішною, коли вона зустрічає отого нікчемного Гошу, Он же Юра, он же Гога, он же Гоша. І вона у нього закохується і готова перетворитися з такої успішної жінки, їй хочеться нібито просто простого жіночого щастя. Кожній жінці, можливо, хочеться бути поруч там з чоловіком, але цей чоловік має бути хоча б їй чимось рівним. А рівним він має бути, перш за все, навіть не у фінансовому плані, а за цінностями і за рівнем розвитку психіки. Тобто це мають бути партнери рівні. Хоча нам говорять про те, що протилежності притягуються, та ніколи вони не притягуються. Для того, щоб відбулися сталі стосунки, у людей має бути певна схожа база. І тільки тоді це можливо. Тут абсолютно повна протилежність. І тому, звичайно, воно не може бути. Звичайно, Сашку понравилась Фаїна, доглянута, жінка з бізнесу, молода. І він захотів наприкінці все ж таки залишити обручку. Фаїна цього не зробила, але це було одразу зрозуміло, тому що жодна з її вимог не була виконана. І хоча там за порадою психологів Нікіти Добриніна, які намагалися нібито врятувати їх шлюб, їм чат GPT нібито порадив, що їм треба змінити умови, і вони там пішли в якийсь там закинутий будиночок, і цей Олександр каже: "Я чоловік, я маю захистити свою дружину". Заходять вони там в цей занедбаний будиночок, він перевіряє, чи там нема вдруг кобри чи ще чогось. Потім вони намагаються знайти місце ночівлі, і знов Фаїна там бере кермо на себе, тому що Олександр не знає, як поратися от з такими ситуаціями. Він помічник машиніста, і коли його питає Фаїна: "І що ти робиш, коли ти на своїй роботі?" "А нічого, просто сиджу і дивлюсь в вікно". І зрозумійте, я зовсім не нівелюю важливість професії машиніста, чи помічника машиніста, чи касира на касі. Всі професії важливі, і без них ми не можемо. Це не як у супермамки, ти маєш бути супербізнес-леді, а хто тоді буде працювати медсестрами і виховательками в дитячих садочках? Будь-які професії важливі, але треба зважувати, що для певних професій підходять теж партнери абсолютно інші люди. Олександру, скоріш за все, або підійшла б дівчина набагато молодша за нього років, можливо, 20-22, не більше, або жінка, з якою він просто буде зустрічатися, яка вже склалася, якій просто нужны важливі стосунки. Просто щоб з нею був поруч чоловік для зустрічі, для проводження гарного часу разом, для якихось певних, ну, звичайно, сексуальних стосунків. І от такій жінці він підійде, а не такий, як, наприклад, замовила Фаїна. І от тут я, ну, наприкінці цього проекту, звичайно, вона віддала обручку, і це було абсолютно логічним і абсолютно нормальним, що було одразу видно з перших хвилин їх знайомства. Мені стало цікаво, я задала чату GPT абсолютно питання, знаєте, от від балди, просто надиктувала голосом, що жінка 30 років, якої вимога, зарплатня чоловіка від 5 тисяч, Самостійна, бізнесвумен. Який чоловік, як ти вважаєш, міг би їй підійти? І що мені відповів чат GPT? Я викладу це в своєму телеграм-каналі, посилання на нього я лишу під цим відео або в описі, або в першому коментарі, щоб ви подивилися просто для чистоти експерименту. Коли вони говорять про те, що вони запитали чат GPT, що була проведена титанічна робота, то, вибачте мене, я за 2 хвилини, не проводячи жодної титанічної роботи, просто ввела абсолютно такі рандомні дані, і що він мені видав? З того, що він мені видав, одразу, да, спойлерю, там сходний тільки вік, що їй потрібен чоловік від 28 до 40 років, Олександру 33. Жодні не людські якості, не якості, не цінності, нічого там не сходиться. Тобто вони абсолютно різні. І це, ви знаєте, як ліпити, не знаю, вужа та їжа. Вони абсолютно один одному не підходять. Не тому, що хтось з них поганий, не тому, що хтось з них хороший, а просто тому, що люди можуть один одному не підходити. Ну і, звичайно, мене потішили коментарі, і мене дуже тішить, коли люди у нас достатньо усвідомлені, коли вони бачать не тільки те, що можуть бачити, да, психологи, коли вони зчитують певну інформацію, і це мене надзвичайно тішить у тому, що, ну, є шанс у тому, що наше суспільство буде правильно розвиватися, а це нам всім потрібно для виживання, вибачте, нашої країни. Тому що ми бачимо, що зараз нашою країною коїться. Цього тижня знов був жахливий теракт, скоєний нашим сусідом. І, звичайно, просто не хочеться знов на цьому циклитися, хочеться вас відволікати від того, щоб ви хоч на 15, на 10 хвилин задумалися про щось інше, відволіклися, можливо, десь хтось подумав там про своє життя чи задумався про життя якихось своїх близьких, просто для того, щоб ви відволіклися. Тому саме для цього, мабуть, зараз і існують наші YouTube-канали, як просвітницькі, як трішки розважальні. І навіть такі проекти, як «Одруження наосліп», хоча, от, здається, війна, да, відбуваються жахи, вони потрібні просто для того, щоб людська психіка могла змогу переключитися і відпочити. Тому, якщо будуть виходити інші випуски, я їх буду оглядати, тому що я дивилася цей проект і до війни під час, от коли в нас була та сама хвороба, я його дивилася, ще тоді хотіла почати його оглядати, але тоді мені, чесно кажучи, ну, не вистачило мені самовпевненості для того, щоб я собі дозволила це робити. Під минулим відео ви мені пропонували почати оглядати проект «Холостяк», але, чесно кажучи, я його не дивилася, жодного випуску, я не знаю, про що він. Ну, я знаю тільки того з оглядів своїх колег, які його оглядають, і я декого з них дивлюся, і я знаю про цей проект тільки з їх оглядів, і я думаю, що, ну, і без мене є людей, хто його оглядатиме, тому поки що я не вважаю, що мені варто цим зайнятися. Але якщо будуть якісь зашквари, щось я побачу в інтернеті <coughs> цікаве, що варто уваги психолога, на мою думку, на що я можу звернути увагу, то, звичайно, я в це там включуся. Але поки що існує багато чого цікавого і поза цим проєктом, тому ми будемо звертати увагу і на це.
Якщо вам було це відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь, лишайте ваші коментарі. До мене ви можете звертатися у директ у будь-яких соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, навіть Threads. Там теж є особисті, да, повідомлення, можете писати і тоді, якщо у вас є якісь питання чи якісь пропозиції. Але лише будьте активними, будь ласка, під цим відео. А я пішла пити теплий чай, продовжувати лікувати свій голос, своє горло, тому що з завтрашнього дня починається робочий тиждень. Всім бажаю, не дивлячись ні на що, фізичного і психологічного здоров'я. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока!